Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. Відгадайте загадку. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це ось такий павучок веселий, як у мене. Погляньте, у нього вісім лапок, він може ось так в мене рухатись, та він дуже веселий в мене, ось такий. А знаєте, як його зробити? Зараз я вам розповім, що для цього нам потрібно. Нам для цього знадобляться ось такі 4 смужки. Так, далі. Ось таких два чорного кольору. Це у нас що? Кружечки. Так, добре. І один кружечок у нас блакитного кольору, а він по розміру чуть менший. Один. Так, далі ножиці, паличка, ось така, фломастери, коректор білий, клей. І все, почнемо. З чого почнемо ж ми? Ми повинні всі смужки, всі чотири смужки, ми повинні отак зігнути на половинку. Ось так, погляньте, як я це роблю. Бо я вам уже казала, що у нашого павучка 8 лапок. Ось ми всі смужки на половинку отак і переділили. Далі беремо кружечок, намащуємо його клеєм. Ось так. Тепер всі смужки, це у нас будуть лапки, а кружечок це у нас буде тулуб. Здогадались уже, да? Ми ось так приклеїмо, як я. Ви можете робити разом зі мною. Ось так приклеїмо. Бачите, як я це роблю? І ви так можете зробити. У нас буде гарний павучок. А потім можна з ним ще і гратися або подарувати комусь. Дивіться, тепер я намащую знову зверху клеєм, коли я всі смужки приклеїла, бо зверху ми будемо приклеювати ось таку паличку. Бачите? Далі приклеїли паличку ось так посерединки. Далі намащуємо клеєм, намащуємо ще Одну, у нас же ж дві чорного кольору кружечка, два, да? Ось ми отак намащуємо кружечок чорного кольору. Ось так клеєм. І зверху, діти, приклеюємо ось так, як я роблю. Бачите? Але треба його дуже добре ось так придавити. Ось так. Це у нас буде тулуб і лапки, вони вже майже готові. Далі придавили. Тепер, поки у нас буде тулуб сохнути, ми зробимо голову нашому павучку. Беремо фломастер та намалюємо очі ось такі. Ось такі очі у нашого павучка. А посередині, діти, я коректором поставлю ось такі краплинки. Погляньте, бачите? А зараз ще намалюю ротик веселий, бо у нас павучок веселий, а не сумний. І у нас ось така буде голова нашого павучка. Потім ми, діти, ось так намащуємо клеєм тулуб та приклеїмо ось так голову нашому павучку. Добре притискуємо, щоб у нас все приклеїлось. Ось так. Тепер, діти, згинаємо лапки, ось так всі догори. Ось так всі лапи догори піднімаємо і робимо ось такий згин. Всі лапки. Ось так, ось так, ось так і ось так. Так. А тепер, діти, трохи підняли догори лапки. Бачите, як я зробила? І треба ще раз зігнути кожну лапку, зігнути на половинку. Донизу опускаємо кожну лапку так на половинку, згинаємо і опускаємо донизу. Погляньте, як я це зробила я. І ви повторюйте за мною. І обов'язково у вас вийде гарний павучок, з яким ви потім можете гратись або кому подарувати. Це дуже теж буде гарний теж подаруночок такий. Ось погляньте, тепер я лапки всі йому опускаю ось так. Бачите? І можу вже з ним грати. Тепер у мене два павучка. Дивіться, ось такі гарненькі павучки. Діти, бажаю вам успіху. Все буде добре. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!